В даному відео мова піде про штраф за хибний виклик поліції. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, саме статтею сто вісімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення, що особа, яка викликала поліцію хибно, буде нести відповідальність у вигляді штрафу від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень безпосередньо. Адміністративне стягнення в даній категорії справ накладає поліція. Постанова поліції в даній категорії справ може бути оскаржена протягом десяти днів зверненням до адміністративного суду. Судовий збір складає чотириста дев'яносто шість гривень і двадцять копійок у дві тисячі двадцять другому році. Ну, вважаю, у двадцять третьому році він незначно стане більшим, але тим не менш. При аналізі реєстру судових рішень мною було встановлено, що близько вісімдесят відсотків випадків свідчать про те, що штраф за хибний виклик поліції оскаржується доволі часто. Доказом у даній категорії справ є безпосередньо пояснення особи, стосовно якої було винесено постанову, запис телефонної розмови оператора сто два, а також безпосередньо особи, яка притяглась до відповідальності, яка притягнулась до відповідальності, рапорти поліцейських, пояснення свідків, бодікамери, відео, точніше, з бодікамер поліцейських і тому подібне, в залежності від обставин справи та зібраних доказів поліцейськими. Як правило, основними помилками є те, що поліція приїздить на виклик, і та обставина, яка стала підставою виклику, вона пропала. І тому поліція вважає, що виклик здійснено хибно. Проте в момент самого виклику обставини, які давали підстави для приїзду поліції, існували. І в зв'язку з цим суди, як правило, скасовують постанови про притягнення до відповідальності. За наслідком скасування постанови суддя може не тільки скасувати постанову про притягнення від-, до відповідальності, але і стягнути з поліції сплачений судовий збір та витрати на правову допомогу адвоката безпосередньо. Про це варто пам'ятати. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.